Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую дуже смачний сирний пиріг, ледачий хачапурі. Обов'язково спробуйте, це неймовірно смачно.
Все, що мені знадобилось, я також продублюю в описі до відео.
Для приготування основи в миску вливаю пів літри кислого молока, можна взяти кефір або йогурт несолодкий. Туди ж додаю чайну ложку солі, стільки ж цукру, розмішуємо до розчинення, просіюю борошно. І замішую. Бачите, все робиться максимально просто та максимально швидко. Розмішавши борошно, додаю розпушувач і знову змішую. Тепер відставляю на хвильку в сторону. Застеляю пергаментом форму, в якій буду випікати. Форма обов'язково повинна бути з бортиками. Ось. Навіть якщо у вас деко, то хоча б сантиметр два повинен бути бортик. Та тому, що тісто в нас рідке, буде розтікатися. Тепер беру вершкове масло, бажано кімнатної температури, і добре натираю ним пергамент. Бачите. Ось так я щедро натерла і тепер виливаю тісто. Ось такої консистенції в мене тісто, ріденьке. Все, тепер ставлю до розігрітої на 200 градусів духовки хвилин на 10. Нам потрібно, щоб схватилося тісто. Часом натру сир сулугуні. Беріть сулугуні або моцарелла, вони найбільше підійдуть. Пересипаю сир у миску. До сиру додаю чайну ложку солі, столову ложку крохмалю, у мене кукурудзяний, та перемішую. Можна замінити борошном. Беру сир фета і ось так довільно його ріжу, потім відправляю до миски.
Ось так. І далі ще розподіляю ложкою. Ось що в мене вийшло. Тепер беру 3 яйця і змішую їх вилочкою. Додаю їх до сиру і знову перемішую. Тим часом основа підпеклася трошки, вона така, схопилася. Висипаю зверху нашу начинку. Начинка така м'яка вийшла теж завдяки яйцю. Обережно розподіляю по всій поверхні. Ось так це в мене виглядає. Тепер знову відправляю до духовки ще хвилин на 10, можливо на 15. Треба спостерігати. Ось і все, друзі, в мене пройшло 15 хвилин. Дивіться, я дивилась ось так, щоб збоку, щоб він не пригорів. Все чудово. Одразу різати не буду, почекаю, поки трохи вичахне. Дуже гарячий. Сиру там дуже багато. Ось, друзі, трішки вичах. Я переклала його на дощечку. Можна різати і куштувати. Сир як тянеться. Це неймовірна смакота. Зараз. Ось. Це просто щось неймовірне. Дуже смачно, дуже рекомендую. Смачного!